Довгоочікуване придбання. Благодійниця Анна Харченко вже з новим візком. Небайдужі гуртом зібрали для громадської діячки більше 20 тисяч гривень. Допомогла здійснити мрію дівчини Ольга Яловенко. Президента ротарі клубу «Черкаси» розчулило те, що одна з найбільш активних містянок із особливими потребами не може нормально пересуватися містом. Відтепер якість життя відомої у Черкасах волонтерки зміниться, розповідає Марина Лук'яненко.
Старому візку Ані Харченко близько 6 років. Свого часу його зібрали із вживаних деталей. Важкий, застарілий і незручний. До всього часто виходив із ладу, а відтак потребував постійного ремонту. Дівчина вирішила: візку час на пенсію. Збір коштів на новий засіб пересування для Ані організувала Ольга Яловенко. Благодійниця знайома із дівчиною 3 роки. Говорить, Аня як волонтер допомогла багатьом. Настав час допомогти їй. Яловенко створила групу на Фейсбуці, і справа зрушилася.
Я зробила перший крок, а всю іншу роботу зробили дівчата, які підключилися до того проєкту. Дуже приємно, що велику частину цієї роботи не робила я, а робили інші люди. Тому перший крок, він інколи вирішує долю самого проєкту.
Небайдужі надсилали гроші з різних областей України та навіть з Росії. Потрібну суму зібрали менше ніж за 2 місяці. Сама Аня такими швидкими темпами була здивована. А от благодійниця Яловенко говорить, що сподівалася на оперативніший результат.
Як би не було, але Аня на свій день народження отримала навіть трошки раніше від нас кошти, і візок вона отримала нещодавно, і дійсно вона дуже задоволена. Вона сповнена сили допомагати іншим.
На новий активний візок Аня чекала місяць. Його виробили у Чехії за німецькою технологією. Нині дівчина не натішиться його перевагами.
Кожне колесо на кілограм легше за попередній візок. Да? То це, звичайно, такі переваги, які, ну, там було б неможливо, просто навіть якби його ремонтували хоч би купу разів. Бічні от штучки, які закривають, щоб, ну, рукава не вимазувались, такі як абода, за які берешся руками, їх також треба, ну, обирати індивідуально, і в залежності від того, що ти обереш, буде різна вартість, власне.
Завдяки новому візку Аня стане ще активнішою, а відтак допоможе ще більшій кількості людей. Марина Лук'яненко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.